На Дніпропетровщині триває вакцинальна кампанія проти кору для дітей, які пропустили календарне щеплення. Представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Портних каже, відсоток щеплених в регіоні низький. Діти мають проходити імунізацію двічі – в один та шість років. Втім, зробити це можна й пізніше. Син та донька Галини Ізмаїлової мають всі календарні щеплення, розповідає жінка. Вакцинувати дітей, каже, не боялась. Після імунізації жодних побічних реакцій не було.
Останнє щеплення кору ми робили десь минулої зими, тому що тоді якраз ми готувалися вже до першого класу, і тоді потрібно було всі прививки зробити, ці щеплення, і то я вже оптом і старшу щепила.
Представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Портних розповідає, вакцин в регіоні вдосталь. У липні область отримала двадцять шість тисяч доз, ще одинадцять тисяч надійшли наприкінці вересня.
Враховуючи такі от, е, е, тенденції, які у нас склалися, і низький рівень імунізації населення, і то, що вже пройшло чотири роки від останнього е, спалаху, е, склались всі передумови для виникнення нового спалаху кору.
Вакцини проти кору в області нідерландського виробництва. Аби запобігти спалаху, вакцинованими мають бути дев'яносто п'ять відсотків населення, каже Валентина Портних. Розповідає, кожні чотири роки спостерігається сплеск захворюваності. Останній спалах був у сімнадцятих-дев'ятнадцятих роках. Тоді захворіло понад двадцять п'ять тисяч осіб, з них сорок одна людина померла.
В нашій області ще не зареєстровані випадки кору в цьому році. Останній випадок був зареєстрований у дві тисячі двадцятому році, але в Україні вже сорок три випадки у нас зареєстровано по різним регіонам.
У рамках цьогорічної кампанії планують вакцинувати чотирнадцять тисяч дітей, які пропустили календарне щеплення. Більше шістдесят відсотків вже імунізували. Завершити мають до кінця жовтня, розповідає Валентина Портних. Безкоштовно отримати імунізацію від кору можна у понад трьохсот пунктах щеплень. Потрібно звернутися до сімейного лікаря. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.